Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. В цьому відео ми з вами дослідимо велику частину, напевно. Ми підемо от сюди і оту всю частину ми з вами будемо досліджувати і тут ще повоюємо з необов'язковим босом. Так, для того я би хотів трошки збільшити свій захист. Для того ми від вогню треба. Так, давайте замість дихання дракона поставимо от захист від вогню. І також від вогню поставимо спорядження. Так, але замість, якщо я знімлю, то в мене важке буде. Так, ну давайте поставимо, буде важкі обладунки, то треба щось легше вдягнути. От середнє буде. Давайте зменшимо поножі, меншу вагу, легші, хоч і з меншим захистом. Ну і давайте підемо досліджувати. Я думаю, це відео нам займе трохи часу, бо територія велика. Так, виходимо, ну і йдемо зразу наліво. Чоловіки знають, що таке наліво. Так, і дивимося, що у нас тут чекає. Напевно, треба було йти взагалі зранку, було би краще видно, але я не подумав. Добре, йдемо вночі. Так, підбираємо все, що тут нам погано росте і валяється. Так, тут, он, бачите, є табір. От там от ходять, давайте з них почнемо. От ще маємо черепок. Заберемо руну. Так, і йдемо, тут нові є вороги, то вогняний монах і чаклуни. Також якісь вигнанці, здається, називаються. Так. З них також випадає тих монахів їхня зброя. І також випадає їхні обладунки. Не рахуючи, що випадають з тих менших, випадають от метелики, а там вогняні квіти. О, бачите, вже обладунки ми монаха вогняного дістали, буде легше потім з них вибивати. Я думаю, на наступне відео я вам повибиваю ті всі речі і покажу. Правда, то займе трохи часу, але Щоб ви були в курсі, що можна з них забрати. Так, ну йдемо тут, подивимось тут до кінця. Тут почнеться обрив. Так, тут почнеться вода і там краби. Ну, туди ми вже не підемо, бо то ще більше нам часу займе. Туди ми підемо, можливо, на наступний раз. Ну, давайте тут ще попідбираємо, що в нас є. Бутони, гриби. І все ніби, так? Йдемо сюди. Так. Досліджувати тут куті. А, тут у нас ще пасуться різні вівці. О, тут є екскременти. Так. Давайте зачищаємо. Так. Що у нас тут ще є? Так, все. Вівці нам вже тут ніби не заважають. Ми ніби з ними розібралися. Може десь якесь втікло. Ну нічого страшного. А от тут ще одне сховалося. Так. Тут у нас що, бутони. О. Вон там ще овець купа. Так, було б непогано тут вже як зачищати, то всіх. Ну, але... Так, давайте, може, так буде. Ні. Зачепило тільки одного. Може скорше. Так, до того не дістало. Давайте вип'ємо флягу. Там більше нас ще чекають кажани. Вони там також дещо охороняють. Так. А, тут тушканчик. Можна було на нього магію не тратити, ладно. Так. Де у нас кажани, кажани? Десь тут. От вони. Здається, їх тут 4 штуки має бути.
Так. Тут тікає. Три, а вон там четвертий. Все. З кажанами ми розібралися. І охороняли вони тут пульсуючий лист. Так, йдемо тут, дивимося. Ага, тут у нас крутіше зелень росте і більше ніби нічого. Так, йдемо далі. Бачу горобину, ще вівці, екскременти ще підібрали. Так, тут ми все подивилися. Давайте підемо тоді зачистимо табір. Все. Так, нічого більше. Так, тут частину, можливо, щось і пропустили, але то вже там, я гадаю, не сильно щось важливе. Так. Тут заходимо, стоять двоє чаклунів. Там ще лиса є. Можливо, нам вдасться ще з нього щось випасти, бо щось випало, подивимося. Так, тут у нас метелики. Тут, до речі, лут прихований. М'ясо. Так, тут у нас лут просто жест. А тут щось цікавіше. От, молитвенник. Той молитвенник треба нам віддати клірику. Буде, ну, так, а де вони ті? Так, десь тут. Так, клірику, що в нас є від замку круглого столу. І в нас тоді з'являться нові молитви. Так, тут у нас, бабочка просто випала, метелик. Ну, не повезло. Так, тут нам ще так, руна впала. І тут от ще вони ходять. З ними розбиратися.
Так. Вип'ємо. Залишився монах. Нічого не випало. На жаль. Так. Тепер з якою стороною нам краще йти, щоб досліджувати. Так, ну йдемо, побачили тут череп, то йдемо спочатку сюди, потім підемо туди. Так, тут у нас горобина. Ага. Вон там віз є з лутом. Але ну, давайте підемо ще по тій стороні. Подивимося, що там нас може чекати. Тут ще тим більше вівці бігають. З них ще нам щось повипадає. Так. От випало м'ясо. Так. І бігають тушканчики. Так, тут ще у нас горобина росте. Все ніби тут. Так, там були. Йдемо далі. Подивимося. Так, тут у нас також горобина, тут горобина, тут горобина. Так, а тут що нам? Ага, от бачите, тут вони нам сховали бутон. Ця ще тут знову м'ясо є. А, ні, та, ні, то не м'ясо, то печінка. Так. А, тут ще гриби ростуть. Квітки. Трошки ми підбирали різного. Так. Тут у нас ще горобина. От. А тут у нас птахи. Давайте з них, може, лапки нам випадуть, які нам не завадять ніколи. От, одна випала. Добре. Ну, йдемо. Ага, тут є ще вороги. Плебеї, здається, називаються. Вони, їх майже не видно, вони ховаються, тому треба все їх акуратно помічати. Вони сидять в основному в кущах. Так, із них також випадають їхні обладунки і їхня зброя. Ну, якщо я буду вже і тих вибивати, напевно, я вам заодно із них все повибиваю, щоб також показати. Так, тут ще десь один мав, а вон сховався.
Так. Беремо лут. От, болти. Так. Вибираємо, дивимося, що тут. Нікуди сильно не поспішаємо. Все досліджуємо. Спрощені в мене відео є також проходження, там ми йдемо напряму більше, не сильно, тільки основне забираємо і менше досліджуємо. Але там без звуку я роблю, то кому подобається спрощений варіант. Так. Тут ми все більше досконало досліджуємо. Так, тут у нас гриби. І тут треба буде акуратно. Також давайте вип'ємо магію. Тут десь має їх, тих плебеїв, бути багато. Так, не блікую. Знову десь він заховався. О, дістали ми його. О, тут ще один. Так. Тут дивимося. Так, що у нас з цієї сторони? Тут у нас нічого. А от тут у нас екскременти. О, десь ми пропустили один, а тут ще один. Так, є. Ніби їх тут зачистили, а охороняли вони отут, тут, я так розумію, лілію. Так, йдемо далі. Тут горобина. Так, там ми ніби були. Ага, тут ще вони є. І вони ще й кидаються. О! А вони можуть кровотечу. Так, тікаємо. Давайте. А, магію нам треба випити. Так, і там ще один. О, а тут ще й горобина була, ми пропустили. Добре. Їх майже не видно. Ага, і ще й бутон тут був. Бачите, можна пройти поряд і багато речей не помітити. Он ще один, бачу, стоїть.
Так. Все, ніби фляги поновилися. Мабуть, більше немає тут. Так, тут у нас квітки, нічого такого серйозного. Йдемо далі. Так, тут також вони заховалися по кущам сидять. Якщо ви пройдете, вони на вас накинуться. Так, і ще один. О, три штуки. Шкода, що з них нам нічого не випало. Доведеться більше часу затрачати, щоб вибити їхню зброю. А ось ще один. Так. А, і ще один. Все. Так. Ніби все. Так, горобина, горобина, птахи. Так, магію, може, вже більше тратити не будемо. Вона нам на босі, може, буде потрібна. Так. Давайте так зачищати. У нас такий тепер меч, він довгий. Має більше фізичний урон. Так. І ми підходимо. О, на гриб натрапили випадково. Могли пробігти. Так, тут горобина. Отут можна було знизу або вниз спуститися. Бачите, тут у нас. Але ми пішли в обхід, бо хочемо все дослідити. Так, де ж ти тікаєш? Так, все тут. Давайте ще навколо подивимося заодно. О, тут ще щось. Так, давайте ті кам'яні створіння знищуємо, з них камені повибиваємо. Так, є.
Так, тут горобина, горобина. Тут у нас ще зелень. Тут, до речі, потім в кінці після боса треба спуститися буде. Не забути і забрати, отам ще лежить лут. Так, ще один є. Так, горобина. Так, більше тут, напевно, зараз глянемо. Може, вони десь ще щось приховали. Ага, от бачите, бутон сюди вони приховали. Так. Все, напевно, ми тут повністю зачистили. Тепер давайте будемо готуватися до боса. Так, давайте захист візьмемо від вогню, а також вип'ємо оту флягу. Так, що в нас з магією? Магія у нас повна. Ото вип'ємо флягу, де захищає від фізичного урону і буде нам збільшувати постійно трохи життєву силу. Ну, давайте підемо. Так, давайте від вогню зробимо, захистимося і вип'ємо флягу. Так. І давайте він буде втікати, і щоб його доганяли таку от магію. От, все, бачите, життєва сила збільшується. Давайте почнемо. Він, до речі, буде лікуватися, тому магії нам трохи треба буде. І обмінюємо буде такі шари. І нам, бачите, як він лікувається. Він знову підлікувався. Так, треба магію випити. Так, тікаємо від нього. Так, давайте лавку може візьмемо. Так, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Щоб більше тварин заробити. Спочатку треба втікнути. Так. Лавку ми з'їли.
Все. Ми навіть нас він не пошкодив. Пройшли легенько. Так, дістали ще одну молитв плам'я. Де молитва така ще одна. Так, а ми подивимося, де у нас тут чари, от молитви. О, тут віри аж треба 41, але видно потужна річ. Ну, у нас 7, тільки віри 17. Нам до неї далеко. Не знаю, чи ми зможемо її до такої степені прокачати, бо ми більше прокачуємо ніби чари. Так, знову з'явилися, а всі відновилися, але ми вже по другому разу їх знищувати не будемо. Давайте заберемо. Так, заберемо той лут. О, гілка жертвена. І все, і ми попадаємо знову до того ж купця. Так, на наступне відео я маю багато чого вибити, тому може трошки зайняти часу. А на сьогодні всім гарного дня, дякую і до зустрічі.